Доброго ранку, ми продовжуємо. Ну, і ти знаєш, Мар'янко, після доброго сніданку, як у кожного із наших телеглядачів відбувається зараз, хочеться чогось солоденького.
І мені хочеться чогось солоденького.
З родзинками, так?
Тому я думаю, зараз ми відкриємо нашим глядачам цікавий смачний рецепт від кухаря ресторану «Франко» Христини. А приготує цей рецепт, вірніше, допоможе у приготуванні Христині гуцул-хуліган Василь Мельникович.
То якраз той, що по солодкому виступає.
Отож, Шоколадні шедеври від Василя Мельниковича. Дивимось.
Доброго ранку, шановні івано-франківці. Сьогодні я, Христина, кондитер ресторану «Франко», приготую для вас шоколадний фонтан, або як він у нас називається, шоколатісімо.
Шоколатісімо.
Шоколатісімо, так. Шоколадний фонтан готується, можливо, на перший погляд дуже легко, але в цьому є особливість приготування. Через те, що нам потрібно дотримуватися технології приготування, а також часу та температури випікання даного десерту. Це насправді дуже важливо, оскільки нам потрібно зберегти консистенцію всередині ріденьку, а зверху має утворитися кірочка.
Христа мені так розказує, якби я екзамен приймав. Я ж насправді не знаю половини цього.
Я недавно здавала.
Перший раз в житті я буду готувати десерт.
Дивіться, для того, щоб нам приготувати цей десерт, ми беремо два яйця курячих, а також 25 грам цукрової пудри. Ідемо до блендера.
Я як художник в роздумах.
Так. 25 грам цукрової пудри сюди.
Тобто це все, що є, так?
Так, це все, що є.
Бо я на око не знаю. Я не наркоділер. Щоб на око.
А також 2 грами кориці. Тим часом у нас збивається, ми готуємо парову баню.
Що?
Парову баню.
Парова баня.
Для того, щоб нам розтопити шоколад і масло.
Сауна.
Прошу, давайте ви.
Ага.
Можете ложечкою. Це є 100 грам масла і 100 грам шоколаду.
Шоколаду. Шоколад чорний має бути.
Шоколад чорний, 72% екстра чорний, якісний шоколад.
Тобто, якщо хтось хоче приготувати щось подібне, то обов'язково на упаковці треба шукати 72%.
72%. Це дуже важливо. Тепер ви берете лопаточкою.
А інакше буде заміцний? Ну, якщо 100%.
Ну, не менше 72%, не менше. І гарно розтоплюємо шоколад з маслом.
Я зараз себе відчуваю, як в літаку, ззаду турбіна.
<laughs> Так. Отже, ми розтоплюємо шоколад, помішуємо його.
Я помішую.
Помішуйте. У вас гарно виходить. Я тим часом подивлюся на наші.
Хто любить їсти, той любить готувати.
У нас збиваються яйця до пишної консистенції.
А має бути такий.
Так, має бути гарна пишна консистенція. Так, білки у нас майже збилися. А нам потрібно, щоб шоколад трошечки остив через те, що він гарячий.
А вже нема тих грудок?
Воно зараз розійдеться. Гарячий шоколад заливати в яйця збиті не можна, через те, що вони можуть заваритися, як то кажуть.
Ну так, вони собі осідають, остивають.
Так. Дуже доречно до цього десерту подавати рожеве вино. І тепер нам трошки треба почекати, щоб він остив.
І після того, як шоколад дещо остив, бо він дещо остив, він ще не набрав, не кристалізувався, скажімо так. Добре, я терміни правильні вживаю?
Дуже, дуже правильно. Тепер ми змішуємо шоколад з яйцями.
Шоколад ще не кристалізувався. Змішуємо шоколад з тим, що ми збивали.
Так.
Я можу використовувати ту ложку, яку я брав.
Навпаки, шоколад ми виливаємо сюди.
А, сюди. Навпаки. Христя, ти вже заміжня?
Так, ні, не заміж.
А чоловіка будеш такого, не до кінця.
Не до кінця. Так.
Чоловіка такого будеш шукати, щоб тобі на кухні допомагав?
Так, і гарно вимішуємо. Не збовтаємо легенько, легенько, через те, що у нас білки пухкі.
Чи а легенько? Та чекай, бо я тобі питання задав зовсім інакше, ти мені переводиш тему в шоколад. Чоловіка будеш такого шукати, щоб допомагав на кухні? Чи якщо жінка, повар, кулінар, то вже чоловікові не треба нічого майже вміти.
Ну, я не знаю, як Бог дасть, так і буде, який чоловік буде, так і буде.
Ну, то Бог дасть, але ти маєш очі, ти вибирай собі такий.
Головне би він був мудрий. А там готує, не готує, я можу.
А мудрого навчити можеш. <laughs> Дурного не навчиш.
Так.
Вибачте за правду. Все, я то, що вмів, то зробив.
Добре.
Казав один, скільки пальців п'ять, скільки пальців п'ять. А тепер він каже, а намісів, намісів.
Так, тепер ми додаємо 25 грам борошна. Борошно ми використовуємо два.
Борошно у нас котре?
Ми використовуємо два види борошна з двох сортів твердих пшениць.
Я бачу, оце чуть-чуть темніше, це світліше.
Так. Так.
Є зразу?
Так, ви висипайте.
Зразу. Сійся, родися, жито, пшениця.
І ще раз це гарно вимішуємо. Як ви помітили, борошна у нас іде дуже мало.
Люди хочуть бачити, чи у нас там не шутер.
Ні, ні, не шутер.
О. Я вже казав в одній програмі, мене трафляють, мені нічого не дають робити. Я би щось робив, можна я хоч позамітаю.
Ну, можливо, в кінці передачі ми дозволимо вам позамітати.
Позамітати, і то не на кухні, а й територію ресторану.
Можливо, і територію вже, як вам душа забажає. Можна підлогу помити. Так, ми це гарно перемішали. І тоді у нас є підготовлені формочки силіконові. Так, така у нас гарна пухка консистенція.
І що, ми вже готові форми набрати?
Ми розкладаємо його у формочки.
Але формочки ми чимось вже таким.
Формочки, так, ложечки.
Давай такого, я мав тут серветку.
Є ложечка.
Меншою? Ні. От ти дрібніша, у тебе менша ложка.
Як вам зручно?
Покажи людям.
А ви такий більш покрупніший, у вас ложечка більше.
А я такий, як Маша і Медведі, колись була така казка. Не так, що тепер в мультику. І там кожен медвідь мав свою ложку таку велику.
По розміру свого тіла.
По розміру, так. А як правильніше би було?
Ну, як вам зручно?
Так, щоб не на. Ні, тако, напевно.
Формочка має бути наповнена доверху повністю.
Щоб не. Доверху?
Так.
І то ще буде прикраса якась зверху, я більш ніж певний, так?
Ви будете бачити?
Декорувати буде.
Декорувати будемо так. Я для того спеціально залишила трошечки шоколаду для декорації.
А зараз, якщо розтечеться за межі, то скажуть, о, якийсь тлух не вміє правильно накидати, бачиш?
Так, обережно, дуже добре.
Чи добре?
Я трішки його розправлю.
Тепер я розумію, чого шоу називалося «Пекельна кухня». Це нереально збоку. Користуються у вас в ресторані популярністю ці смаколики?
Так, користуються.
Так? А хто більше бере? Мужчини, жінки чи діти?
Ну, я не знаю, хто там з людей бере. Я думаю, що
Бо я дуже часто бачу в кав'ярнях мужчина, який прийшов собі взяти кавалок солодкого, каву, посмакував.
зараз ми його будемо запікати рівно 7 хвилин при температурі 180 градусів в пароконвектоматі, який попередньо розігрітий.
Чому?
Це дуже важливо, рівно 7 хвилин.
Пароконвектомат. 7 хвилин, час пішов. Товариство, телеглядачі і ті, хто буде гортати YouTube. Нарешті ми дочекалися десерту під назвою «Шоколадісімо», а по-простому чоколядна така забавка. В тарілці насправді це декорація, але вона з'їдобна, це українське слово? Їстивна, так? Це цукор, я так розумію. Ну, я розпочинаю дегустувати, що у нас вийшло. Бо я також приклався до цієї страви. Можу, ну, давайте окремо я попробую.
Окремо цікаво. Тобто це не просто розплавлена суміш цього шоколаду. А от з морозивом буде набагато смачніше. Так, то, що я і очікував. Христя, дякую, що ти мене навчила готувати отакий десерт. Я приготую своїй родині, коли вдосконалюся в цьому. Смачного, до побачення. Будьте здорові. З вами був Василь Мельникович, бо мене не представили на початку програми.
А на десерт нашої ранкової програми для вас гороскоп традиційно.
Ну і розпочинаємо ми з овнів, як інакше.
Традиційно.
Однозначно. Гороскоп на сьогодні обіцяє їм метушливий і клопіткий день, отож будьте уважнішими до нових людей, що з'явилися у вашому оточенні. Ймовірно, що вони виявляться не зовсім надійними.
Для раків сьогодні день буде дуже активним. Про відпочинок доведеться забути, тільки суєта й турботи будуть супроводжувати вас в цей день. Але нічого не поробиш, доведеться з цим змиритися.
Тельці. Гороскоп сьогодні пророкує вам максимальну активність і працездатність. Першу половину дня про відпочинок доведеться забути, суєта і турботи не дадуть присісти ані на секунду. Зате ввечері з'явиться можливість приємно провести час серед друзів та в колі сім'ї.
Близнюки. Гороскоп на сьогодні близнюкам каже, що цей день несе подвійну характеристику. Ймовірно, обмани, наклеп чи непорозуміння будуть заважати духовному прогресу, колективним діям і творчості. Гороскоп радить з обережністю поставитися до нових знайомств.
Ну, отож будьте обережними, леви. Гороскоп для гривастих пророкує наступні речі. У особистому житті ймовірні конфліктні ситуації або незадоволення існуючим станом справ. Можливий душевний дискомфорт, знесилення, поганий настрій. Отакий оптимістичний гороскоп для левів.
Помітно, ти знаєш, помічаю, знесилений, поганий настрій. Закінчуємо ранкову програму вже на такому мінорі.
Нормальний мінор.
Сподіваємося, що нормальний мінор сьогодні буде в левів. Отож, у дів, дівочок, яких любить дуже Василь Жупник, <laughs> буде, кажуть, сьогодні напружений період починатися. Виключіть нові знайомства або спілкування з неприємними людьми. Сторонній вплив призведе до негативних результатів. Також гороскоп дів попереджує про ризик виникнення конфліктів практично на рівному місці.
Терези. Ну, найбільш зрівноважений знак. Ну, на сьогодні прогнозисти прогнозують Терезам день з подвійною характеристикою.
Прогнозист.
Щоб уникнути неприємностей, з обережністю поставтесь до нових знайомств. Люди, з якими ви познайомитеся в цей день, можуть зіграти у вашому житті негативну роль. Можливо, краще їх обминути просто.
Скорпіони, вам астрологи сьогодні пророкують сприятливий день для розвитку кар'єри. Ви цілком можете розраховувати на успіх у розпочатих справах.
Також гороскоп Скорпіонам не рекомендує займатися чимось новим. Краще розберіться із старими проблемами, документами.
Ну, я так розумію, скорпіони зроблять нездійсненне, вони зроблять кар'єру за один день. Ну, цікаво подивитися, так?
Скорпіони можуть. <laughs> Скорпіони то такі жалющі, що можуть.
Стрільці. Ну, вони мають одне жало, але жалко, коли жало прищемлять. Стрільці. На сьогодні стрільцям гороскоп говорить про те, що ваші активність, відповідальність та ентузіазм можуть створити сприятливі умови для зміцнення сімейного комфорту або матеріального добробуту. І найголовніше, не упустіть свій шанс.
Козирогам сьогодні пророкують день активної боротьби зі спокусами. Мені стає аж страшно.
Ну, бачиш.
Сьогодні може статися щось, що серйозно вплине на ваші справи або на стан здоров'я. Згідно з прогнозами зірок, розбіжності, впертість у відстоюванні своєї думки або небажання прислухатися до аргументів партнера можуть порушити рівновагу і довіру.
А, тако.
Ага.
А ти думала, що все медом чи що? Водолії. Гороскоп на сьогодні їм каже, що вони можуть потрапити в дивні, загадкові та непередбачувані обставини. Людям з консервативним поглядом на життя цей день загрожує руйнуванням особистості. Щоб не зламатися, вам потрібно навчитися гнучкості.
Риби, вам сьогодні астрологи радять бути більш уважними до людей, які нещодавно з'явилися у вашому житті. Ймовірно, що вони виявляться не зовсім надійними, але приділіть час дозвіллю, сходіть в кіно, займіться цікавим хобі або просто зробіть косметичні процедури, я так розумію, цим людям. Тобто приділяйте їм свій час і свою увагу, можливо, вони не настільки погані, як склалося у вас перше враження.
Ну, тобто гороскоп для риб можна охарактеризувати одним реченням. Знаєш, яким?
Будьте обережні, риби.
Ні, риби, вилазьте деколи з свого акваріуму, і у вас все буде класно.
Ну що ж, будемо ми вилазити зі свого акваріуму. У нас час завершувати нашу ранкову програму. Бажаємо вам вдалого, позитивного, бадьорого дня. І побачимося завтра в цей же ж час у цій же ж студії.
Прокидайтеся о 6:30.